Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую всіх у нове відео, яке я розпочинаю з приготування смачних еклерів. А саме, як бачите, я починаю готувати крем-пломбір. Я вже не один раз його готувала, і для Наполеона, і для інших таких смаколиків, і готую зараз. Як бачите, в мене там був цукор, борошно, ванільний цукор. Зараз я додала яйця, все це гарнесенько перемішую. І із цієї усієї такої суміші має утворитися крем. Замість борошна я завжди стараюся додавати кукурудзяний крохмаль, але тепер в мене його немає, тому додаю борошно. Доливаю молочка, гарненько все вмішую з молоком. Мені набагато простіше і набагато легше спочатку змішати всі сухі інгредієнти і почати з того, що додаю яйця, а вже потім поступово додаю все молоко. Ось коли я все розмішала, то аж в самому кінці виливаю все молоко. Паралельно я включила собі каструльку із водичкою, вона в мене закипає. І все відправляю на парову баню для того, щоби крем заварився. Звичайно, можна обійтися і без парової бані, можна просто в каструльці заварювати з товстим дном, але мені ось так набагато зручніше. Навіть на паровій бані все треба безперервно помішувати, коли все загустіє, прикриваю плівкою в контакт і нехай відпочиває. Тим часом беруся за приготування тіста для еклерів. Для цього я взяла собі каструльку з товстим дном, виливаю туди молоко, яке вже в мене є попередньо відміряне, також додаю вершкове масло і все це я відправляю теж на плиту. Плиту я включаю і залишаю на декілька хвилин, щоб почало топитися масло. Допомагаю маслу вінчиком, щоб швидше все розтоплювалося. І коли вже молоко закипіло, я виключаю плиту, молоко зсуваю геть із плити, щоб воно більше не кипіло.
І всипаю борошно, тим самим заварюючи тісто. Спочатку я щось не подумала, почала все замішувати вінчиком, потім лишилася цієї ідеї, взяла просто ложку і почала вимішувати тісто ложкою, оскільки вінчиком зовсім незручно, тому що тісто дуже є таке щільне, густе і воно вам просто поламає вінчик. На початках так можна, але якщо ви всипете все борошно, воно вам буде зовсім незручно вінчиком працювати. Ложечкою все замісила, дала трошечки тісту охолонути і тоді починаю вводити яйця. Всього я витратила 4 яйця, досить такі великі. Ось так спочатку одне, і його вмішую в тісто. Спочатку здається, що взагалі не можна це яйце вмішати, але поступово, потрошечки мішаючи, все можна і все виходить. Головне не спішити і не нервуватися. <laughs> Гарнесенько ввели одне яєчко, друге, третє, четверте, і ось така маса має вийти. Тісто виходить досить таки рідке, але не занадто рідке, щоб не розтікалося, не було таке рідесеньке, а щоб добре витікало з кондитерського мішка, коли ви будете висаджувати свої еклери. Я взяла кондитерський мішок, в мене там є звичайна така кругла насадка, можна і без насадки робити. І висаджую я свої еклери на пергаментний папір. В мене була одна проблема, пергаментний папір виявився не дуже якісний, що не дуже добре вони відставали з нього, але, в принципі, все ж таки, і непогано відставали, в принципі, відставали, але краще б було, якщо б був папір більш такий силіконізований. Кладемо в духовку, включаємо на 180 градусів і вони печуться приблизно хвилин 20. Ось так вони гарнесенько вже, як бачите, встигли збільшитися у духовці. Тим часом, поки еклери ростуть, я готую тісто для піци, тому що ще в мене діти просять піцу, тому я швиденько замішую тісто, я роблю завжди по одному рецепту, борошно, тут в мене звичайна водичка, дріжджі, олія, все це замішую, замішую досить таке рідке тісто і його просто прикриваю зверху будь-яким ковриком чи прикриваю рушничком і даю йому збільшуватися в об'ємі. А вже потім я з ним працюю і приводжу його вже до такого <laughs> більш робочого вигляду за допомогою олії, не додаючи більше борошна.
Еклерчики мої вже спеклися, ось такі гарні, рум'яненькі вони вийшли. Зараз вони мають охолонути, оскільки в нас охолоджується і крем, і охолоджуються еклери. А тим часом буду я далі займатися хатньою роботою. Сьогодні буду перестеляти постіль. Особливо чогось такого коментувати зовсім немає, оскільки це все дуже так стандартно. Я не думаю, що хтось, ну, можливо, хтось і робить щось ще по-інакшому. Якщо є, наприклад, там пилосос, можна попилососити матрас. Ну, і в мене так дуже все просто. Перебираю постільку, підмітаю, мию підлогу, тому що от мені здається, що і прибирання якраз таки є завершеним тим, коли ти миєш підлогу, коли до шкарпеток нічого не чіпляється і десь може бути навіть там на шафі сидіти пилюка, але якщо до шкарпеток нічого не чіпляється, відчувається, що в хаті є прибрано. Ще маю повитирати зеркало, воно якраз таки знаходиться в коридорі, і коли хтось заходить то зразу дивиться на заляпане дзеркало, тому що в мене діти, ну, старші так не дуже, а от особливо Софія, то вона не може і дня прожити, щоби дзеркало не зачіпнути. Я не знаю, чомусь воно її так притягає до себе. Ти навіть його просто помиєш, і може бути таке, що там за півгодини вже будуть відбитки пальців. Або просто вона ходить по вулиці, пообвітрює собі губи, і потім ходить і мастить бальзамом для губ. І ще й може прийти і каже: я цілую зеркало, я цьомаю зеркало. Ну, то добре, що робити, цьомай, потім мама ходить із тряпкою, то все її витирає. Ну, зараз витираю зеркальце тряпкою, але все ж таки тряпка в мене, як я вже казала, не прижилася для дзеркал. Я все одно мушу йти і поправляти зеркало туалетним папером. Так, мені воно відчищається набагато-набагато краще. Поки що я ще якогось кращого <laughs> засобу для себе не знайшла. Всю білизну кидаю прати, забираю те, що вже є сухе. Дуже люблю сушити одяг на вулиці, тішуся, що вже є такі дні, коли його можна сушити. Правда, ще так пів на пів, 50 на 50, тому що те, що сушиться в хаті через те, що є ще й дощі, а дещо на вулиці, коли є погода така, що може воно висохнути, нехай навіть не сонячна, але вітряна. Але це для мене найкращий кондиціонер і взагалі найкращий варіант сушіння. Зараз, як бачите, вже можна доготувати крем, доготувати еклери. У мене є тут вершки жирні, я їх добре збила. Як бачите, вони дуже добре тримаються на вінчиках. У мене добре вже охолола заварна основа, і я якраз таки її додаю до вершків по 2 ложечки, по 3 ложечки і гарно все збиваю із вершками. Крем дуже виходить смачний. Звичайно, можна зробити крем для еклерів і дешевший, можна зробити білковий, будь-який масляний. Ну, а у нас були залишки вершків. Правда, навіть зараз я крему зробила для цих еклерів забагато, тому що діти хочуть ще потім я їм зготую якийсь бісквіт. Ну, а зараз все, що потрібно, начиню, скільки піде крему еклерчики. Ну, а решту, щоб ще раз не варити, там, не збивати тих пару мілілітрів вершків, що лишаться, то я вирішила зробити велику порцію, а потім вже ще їм щось приготувати і використати цей крем.
Начиняю ось так, роблячи такий надріз, і начиняю еклери. Можна, звичайно, і не робити, можна чуть-чуть надрізати і старатися заповнити весь еклер, але я не бачу сенсу бавитися дуже сильно такого в акуратиста, якщо зараз тих еклерів не буде і сліду. Тому що вони виходять дуже-дуже смачними, не дуже сильно такими солодкими, в міру солодкими, даються легко їсти, тому для такої бранчі, як у мене, цих еклерів вистачає гарно раз почаювати. Ну що ж, на такій смачній солодкій ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео вам сподобалося, надихнуло вас на домашні справи або просто відволікло. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!